Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні в огляді Євробачення двадцять двадцять чотири Кіпр і його представниця Silia Kapsis з піснею Liar, що переводиться як «Брехун». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, написати коментар, чи сподобалась ця пісня вам чи ні. Отже, Сілія має кіпрські та грецькі корні, народилася і виросла в місті Сідней в Австралії. Вона була учасницею австралійських гуртів. Першу свою пісню видала в дві тисячі двадцять другому році, яку написала в дванадцять років. В дві тисячі двадцять третьому році видала ще дві пісні, і зараз в дві тисячі двадцять четвертому очікується ще одна. Вона, ну, займається хореографією, вокалом та ще е, зіграла роль в короткометражному фільмі. Отже, давайте слухати її пісню.
Waking up in the morning and I'm, I'm feeling like ooh la la. It's about to go down cause I found out the truth, la la. Nine o'clock in the morning and I know this is our last night. I know what I'm doing cause yeah, I got it on black and white. Should've known that you are a liar, but I look the other way.
Подобається.
Should've known you're a troublemaker, but you act too nice to hate.
Дуже подобається саунд. Як прописані барабани і як прописана підложка, така вона, ну, симфонічна, дуже класно зроблена.
I knew we couldn't get much higher, but you promised the world to me. Do you see that you light my fire? Now I know what I know because of you. I'll make it through.
Ну, тут вона от, е, ну, коли робить вокаліз, вона показує свої вокальні дані. Цікаво буде подивитися її на сцені, бо стопудово вона буде там рухатись, і як це буде виглядати, як справиться чи її дихалка з вокалом. Подивимось.
Take a look at yourself, 'cause that is what you need to do, to do. 'Cause the only problem in this room is about you, about you, 'cause you're a liar. Liar, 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 yeah, yeah, yeah.
Ну, клас, оці є-є-є, воно так звучить.
You lie, yeah, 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 yeah. Waking up in the morning and I'm, I'm feeling like ooh la la. Now I know that your heart and your mind don't align, la la. I can see it in your eyes that you don't like to be this way. I know that you're fighting back. Guys like you can't be changed. Should've known that you are a liar, but I look the other Away. Should've known you were a troublemaker, but you act too nice to hate. I knew we couldn't get much higher, but you promised the world to me. Do you see that you light my fire? Now I know what I know because of you. I'll make it through. Take a look at yourself, 'cause that is what you need to do, to do. 'Cause the only problem in this room is about you, about you, 'cause you're a liar.
Ну, от тут при- прикольний перехід цей. Клас. О.
Because of you.
От вона стопудово буде танцювати в цій частині в програші, і потім вокал, е- і на концерті, ну, можна буде подивитись, як вона. Тобто, якщо вона справиться, це буде дуже круто, я думаю, в неї будуть високі бали.
I'll make it through. Take a look at yourself, 'cause that is what you need to do, to do. 'Cause the only problem in this room is about you, about you, 'cause you're a liar.
Класний запальний трек, мені сподобався, класно зроблений, якісно, а, прикольно прописані як барабани, так і оця синтезована підложка зроблена така під сімфо. Мені сподобалось. І да, ви можете сказати, а чого ти до інших придирався, що пісні там, да, вони нагадують. Так, ця пісня, вона не унікальна, але вона класна, вона така, ну, запальна. Під неї, я думаю, буде танцювати весь зал, і а, там на вечірках Євробачення вона запам'ятається. Я не очікував такого від Кіпру, мені сподобалось. Що думаєте, ви пишіть в коментарях, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канали. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!